Валерій Бойченко. Пульс. Кипить, пульсує в кожній миті й слові, мов чистий сік у пружному зелі. Не дай життя померти без любові ані одній людині на землі. Ти дай життя усім уста жагучі і серця небайдужого болінь. І вистраждані в боротьбі співзвуччя прозорі, наче сонячна світінь. У пісні, що сміється і ридає, у річці, чи великій, чи малій, у стежці, що у всесвіт вибігає із-під порога прагнень та надій. Отут вона, твоя любов, людино, твій квіт червоний, світло і зоря, твоя велика правда, батьківщина, за всесвіт вища, глибша за моря. Тож хай кипить, пульсує в кожнім слові, мов чистий сік у пружному зелі. Ні жити, ані вмерти без любові не маєш права на оцій землі.